Братани та посестри України з важкими пораненнями. Ми мусимо далі жити і долати нашу перемогу. Слава Україні!
Вітаю вас на каналі Oleksandr Darmoros і з радістю хочу вам представити сьогодні Олександра Швецова та його реабілітацію. Дуже добре, що побратими діляться своїм контентом.
Цей фільм я хочу почати саме з цього кадру. Зліва від мене йдуть четверо моїх побратимів, які отримали важкі поранення під час повномасштабного вторгнення. Я йду справа. Я отримав своє поранення під Луганськом ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І перше, що я хочу сказати своїм пораненим побратимам, що життя не настільки прекрасне, як нам його малюють волонтери у застінках шпиталю. Вас чекатимуть і великі хвилі, і зльоти, і падіння, але щоразу гребіть, і з усіх сил гребіть до своєї мрії. Вона не так далеко, як тобі може здаватися.
Мобілізованого Олександра Шевцова з мирного життя на два місяці перекинули в зону АТО. З передової молодий хлопець повернувся без однієї ноги. За другу борються лікарі. Єдине, про що він мріє, це встати з інвалідного візка на сучасний протез і повернутися до буденних справ.
Потім був рік шпиталю, де лікарі рятували ще мою праву ногу. Після цього ще рік алкоголю та наркотичних засобів. А далі особисте рішення про реабілітаційний центр. Подорожі і нове життя. В момент, коли я залишився перед вибором залишити все як є або спробувати жити інакше, я згадав, що я люблю найбільше, і це були подорожі. Подорожі допомагали мені відволіктися від болю та поганих думок. Подорожі дали мені нову енергію і бажання жити. Я вирішив допомогти і іншим ветеранам та організував проект, який назвав Bus of Heroes – автобус героїв.
У нас іде Папа Римський, ми зараз у Ватикані.
Ми, ветерани з інвалідністю, яку отримали внаслідок поранень, разом подорожували Європою, Ісландією, Азією та Африкою, займаючись екстремальними видами спорту. Під час поїздок ми ділилися порадами, розповідали анекдоти і підтримували один одного.
Слава Україні!
Проект почав жити своїм життям, і через нього пройшло дуже багато наших братів та сестер. На цифрі п'ятсот я перестав рахувати, і вона була вже дуже давно. Це були ветерани з інвалідністю, їхні сім'ї, а також цивільні люди з різними інвалідностями. Ми об'їздили всю Європу, Ісландію, були в Азії, в Африці. Ми каталися на квадроциклах по Сінайській пустелі. З людьми без рук, без ніг пірнали з аквалангами у Червоному морі, на протезах залазили на Ейфелеву вежу та на вулкани в Ісландії.
Волонтерство під час повномасштабної війни. Коли почалася повномасштабка, мої побратими пішли захищати Україну, а мене залишили тут, щоб я забезпечив їх по волонтерству. На початку це було легко, люди охоче допомагали, але з часом стало складніше. Мої побратими на різних напрямках просили про автівки, пікапи, буси. Сума вісімсот тисяч гривень вже здавалась непідйомною. Я довгий час думав, що можна вигадати, аби дістати їм ці автівки, іначе вигадав. Я вирішив йти пішки дистанцію вісімсот тисяч метрів, бо саме таку суму вартували три беушних автомобіля. Я обрав на карті два міста з Одеси до Яремче, саме між ними була така відстань. Задум був у тому, що люди допомагатимуть мені пройти цю дистанцію своїми донатами, і кожні сто гривень означали сто моїх кроків. Тобто з кожною гривнею мій шлях скорочувався на один крок. Завдяки цій акції було придбано нашим військовим десятки автівок, квадрокоптерів, тепловізорів, медичних препаратів та рюкзаків для медиків та дуже багато всього іншого необхідного на фронті. Підтримка інших. Через рік повномасштабки я знав, що багато хлопців і дівчат у шпиталях потребують психологічної та фізичної допомоги. Я організував групи для реабілітації, вивозячи їх за кордон і навчаючи ходити. Ми займалися екстремальними видами спорту, такими як стрибки з парашутом і джампінг. Ми каталися на лодках біля айсбергів і насолоджувалися життям. Я бачив, що вони в цих подорожах не тільки набираються досвіду в ході, але й оживають та відволікаються.
Братани та посестри України з важкими пораненнями. Ми мусимо далі жити і долати нашу перемогу. Слава Україні!
А ще із цих груп, що навчалися ходити, утворилась група охочих допомогти своїм підрозділам, в яких вони служили. П'ятеро ветеранів з ампутацією ноги вище коліна пройшли Чорногорським хребтом у Карпатах і завершили свою п'ятдесятикілометрову дистанцію на найвищій точці українських гір Говерлі.
Пацани, це ж Говерла!
Тим самим ця група зібрала десять мільйонів гривень на допомогу підрозділам, в яких вони служили. Хочу додати ще той факт, що ці хлопці, окрім своєї снаряги, несли із собою по десять кілограмів піску кожен, і з кожним зібраним мільйоном скидали по кілограму ваги. І повірте, це було дуже сильно.
Спортивні досягнення. На сьогоднішній день я і десять моїх побратимів із Житомирщини є чемпіонами Європи з веслування на човнах-драконах. Нещодавно на чемпіонаті Європи в Чехії ми здобули п'ять золотих медалей для нашої країни. А вже через місяць ми вирушаємо на чемпіонат світу. Я не хочу далі вас грузити своїми різними історіями. Я хочу вам сказати тільки одну річ. Я щасливий, що одного дня зробив правильний вибір. Дякую, Боже.
Ви були на каналі Oleksandr Darmoros. Дякую Олександру Швецову за відео, за допомогу. Дуже приємно, що я не один. Ось лайки, підписки. Позитивно ставимося до обговорення даного відео в коментарях. Це буде просувати, а також нас мотивувати на нові відео.